Розділ восьмий.
А Савл похваляв його вбивство. І утиск великий постав того дня проти Єрусалимської церкви, і всі, крім апостолів, розпорошилися по краях юдейських та самарійських. І поховали Степана мужі побожні, і плакали ревно за ним. А Савл нищив церкву, вдирався в доми, витягав чоловіків і жінок та давав до в'язниці. Ходили тоді розпорошенці та Боже Слово благовістили. Ось Пилип прийшов до самарійського міста і проповідував їм про Христа. А люди вважали на те, що Пилип говорив, і згідно слухали, і бачили чуда, які він чинив. Із багатьох бо, що мали їх, духи нечисті виходили з криком великим, і багато розслаблених, кривих уздоровилися, і радість велика в тім місті була. Був один чоловік, на ім'я йому Симон, що до того в тім місті займався ворожбитством та дурив самарійський народ, видаючи себе за якогось великого. Його слухали всі, від найменшого аж до найбільшого, кажучи.
Він – сила Божа, що зветься Велика.
Його ж слухалися, бо він їх довший час дивував ворожбитством. Та коли йняли віри Пилипові, що благовістив про Боже царство й ім'я Ісуса Христа, чоловіки й жінки охрестилися. Увірував навіть сам Симон і, охрестившись, тримався Пилипа. А бачивши чуда й знамена великі, він дуже дивувався. Як зачули ж апостоли, які в Єрусалимі були, що Боже Слово прийняла Самарія, то послали до них Петра та Івана. А вони, як прийшли, помолились за них, щоб Духа Святого вони прийняли, бо ще ні на одного з них він не сходив, а були вони тільки охрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді на них руки поклали, і прийняли вони Духа Святого. Як побачив же Симон, що через накладання апостольських рук Святий Дух подається, то приніс він їм гроші і сказав.
Дайте й мені таку владу, щоб той, на кого покладу свої руки, одержав би Духа Святого.
Та промовив до нього Петро.
Нехай згине з тобою те срібло твоє, бо ти думав набути дар Божий за гроші. У цім ділі нема тобі частки ні уділу, бо серце твоє перед Богом неслушне. Тож покайся за це лихе діло своє і проси Господа, може, прощений буде тобі замір серця твого. Бо я бачу, що ти пробуваєш у жовчі гіркій та в путах неправди.
А Симон озвався й сказав.
Помоліться за мене до Господа, щоб мене не спіткало нічого з того, про що ви говорили.
А вони ж, засвідчивши і слово Господнє звістивши, повернулись до Єрусалиму і звіщали Євангелію в багатьох самарійських оселях. А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи.
Устань та на південь іди, на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона.
І, вставши, пішов він. І ось муж етіопський, скопець, вельможа Кандаки, цариці Етіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитись, вертався і, сидючи на повозі своїм, читав пророка Ісаю. А дух до Пилипа промовив.
Підійди та й пристань до цього повозу.
Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав.
Чи розумієш, що ти читаєш?
А той відказав.
Як же можу, як ніхто не напутить мене?
І впросив він Пилипа піднятись та сісти з ним. А слово Писання, що його він читав, було це.
Як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкрив своїх уст, у приниженні сутнятий був. А про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається.
Відізвався ж скопець до Пилипа і сказав.
Благаю тебе, це про кого говорить пророк? Чи про себе, чи про іншого кого?
А Пилип відкрив уста свої і, зачавши від цього Писання, благовістив про Ісуса йому. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води, і озвався скопець.
Ось вода. Що мені заважає хреститись?
А Пилип відказав.
Якщо віруєш із повного серця свого, то можна.
А той відповів і сказав,
Я вірую, що Ісус Христос – то Син Божий.
і звелів, щоб повіз спинився, і обидва, Пилип та скопець, увійшли до води, і охрестив він його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, і скопець уже більше не бачив його. І він їхав, радіючи шляхом своїм. А Пилип опинився в Азоті і, переходячи, звіщав Євангелію всім містам, аж поки прийшов у Кесарію.
Розділ дев'ятий.
А Савл, іще дишучи грізьбою й убивством на учнів Господніх, приступивши до первосвященника, попросив від нього листи у Дамаск синагогам, щоб коли знайде яких чоловіків та жінок, що тією дороги вони, то зв'язати й привести до Єрусалиму. А коли він ішов і наближався до Дамаску, то ось нагло осяяло світло із неба його. А він повалився на землю і голос почув, що йому говорив.
Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?
А він запитав,
Хто ти, пане?
а той,
Я Ісус, що його переслідуєш ти. Трудно тобі бити ногою колючку.
а він, затрусившися та налякавшися, каже,
Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив?
а до нього Господь.
Уставай та до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити.
А люди, що йшли з ним, онімілі стояли, бо вони чули голос та нікого не бачили. Тоді Савл підвівся з землі, і хоч очі розплющені мав, нікого не бачив. І за руку його повели і привели до Дамаску. І три дні невидющий він був, і не їв, і не пив. А в Дамаску був учень один наймення Ананій. І Господь у видінні промовив до нього.
Ананію,
А він відказав.
Ось я, Господи.
Господь же до нього.
устань і піди на вулицю, що Простою зветься, і пошукай в домі Юдовім Савла наймення, Тарсянина, ось бо він молиться, і мужа в видінні він бачив, наймення Ананія, що до нього прийшов і руку на нього поклав, щоб став він видющий.
Відповів же Ананій.
Чув я, Господи, від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він учинив в Єрусалимі святим Твоїм.
І тут має владу від первосвящеників, щоб в'язати усіх, хто кличе ім'я Твоє.
І промовив до нього Господь.
Іди, бо для мене посудина вибрана він, щоб носити ім'я моє перед народами, і царями, і синами Ізраїля. Бо я покажу йому, скільки має він витерпіти за ім'я моє.
І Ананій пішов, і додому ввійшов, і руки, поклавши на нього, промовив.
Савле, брате, Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав ось мене, щоб став ти видющий і наповнився Духа Святого.
І хвилі тієї відпала з очей йому ніби луска, і зараз видющий він став. І, вставши, охрестився, і, прийнявши поживу, на силах зміцнів. І він зараз зачав у синагогах звіщати про Ісуса, що Він Божий Син. І дивом усі дивувалися, хто чув, і говорили.
Хіба це не той, що переслідував в Єрусалимі визнавців оцього ім'я? Та й сюди не на те він прибув, щоб отих пов'язати і привести до первосвященників?
А Савл іще більше зміцнявся і непокоїв юдеїв, що в Дамаску жили, удоводнюючи, що той то Христос. А як часу минуло доволі, юдеї змовилися його вбити. Та Савлові стала відома їхня змова, а вони день і ніч чатували в воротях, щоб убити його. Тому учні забрали його вночі та й із муру спустили в коші. А коли він до Єрусалиму прибув, то силкувався пристати до учнів, та його всі лякалися, не вірячи, що він учень. Варнава тоді взяв його та й привів до апостолів, і їм розповів, як дорогою той бачив Господа, і як він йому промовляв, і як сміливо навчав у Дамаску в Ісусове ймення. І він із ними входив і виходив до Єрусалиму, і відважно звіщав в ім'я Господа. Він також розмовляв і сперечався з огреченими, а вони намагалися вбити його. Тому браття, довідавшися, відвели його до Кесарії і до Тарсу його відіслали. А церква по всій Юдеї і Галілеї і Самарії мала мир, будуючись і ходячи в страсі Господньому, і сповнялася втіхою Духа Святого.
І сталося, як Петро всіх обходив, то прибув і до святих, що мешкали в Лідді. Знайшов же він там чоловіка одного, наймення Еней, що на ліжку лежав вісім років, він розслаблений був. І промовив до нього Петро.
Енею, тебе вздоровляє Ісус Христос. Уставай і постели собі сам.
І той зараз устав. І його оглядали усі, хто мешкав у Лідді й Сароні, які навернулися до Господа. А в Йопії була одна учениця наймення Тавіта, що в перекладі Сарною зветься. Вона повна була добрих вчинків та милостині, що чинила, і трапилося тими днями, що вона занедужала й умерла. Обмили ж її й поклали в горниці. А що Лідда лежить недалеко Йопії, то учні, прочувши, що в ній пробуває Петро, послали до нього двох мужів, що благали.
Не гайся прибути до нас.
І, вставши, Петро пішов із ними. А коли він прибув, то ввели його в горницю. І обступили його всі вдовиці, плачучи та показуючи йому сукні й плащі, що їх сарна робила, як із ними була. Петро ж із кімнати всіх випровадив і, ставши навколішки, помолився, і, звернувшись до тіла, промовив.
Тавіто, вставай.
А вона свої очі розплющила і сіла, уздрівши Петра. Він же руку подав їй і підвів її, і закликав святих і вдовиць, та й поставив живою її. А це стало відоме по цілій Йопії, і багато хто в Господа ввірували. І сталося, що він багато днів пробув у Йопії в одного гарбарника Симона.
Розділ десятий.
Проживав же один чоловік у Кесарії наймення Корнилій, сотник полку, що звавсь Італійським. З усім домом своїм він побожний був та богобійний, подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. Явно він у видінні десь коло години дев'ятої дня бачив ангела Божого, що до нього зійшов, і промовив йому.
Корнилію,
Він поглянув на нього і жахнувся, і сказав.
Що, Господи?
Той же йому відказав.
Молитви твої і твоя милостиня перед Богом згадалися. Тепер же пошли до Йопії людей та й приклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного гарбарника Симона, що дім має при морі. Він скаже тобі, що ти маєш робити.
Коли ж ангел, що йому говорив, відійшов, той закликав двох із своїх слуг домових і вояка богобійного з тих, що служили при ньому, і розповів їм усе те й послав їх в Йопію. А наступного дня, як у дорозі були вони та наближались до міста, Петро вийшов на горницю, щоб помолитись о годині десь шостій, і став він голодний і їсти схотів. Як йому ж готували, захоплення на нього найшло, і бачить він небо відкрите, і якусь посудину, що сходила, немов простирало велике, яке за чотири кінці прив'язано, спускалось додолу. У ній же знаходились чотириногі всілякі земні гаддя і небесні пташки, і голос почувся до нього.
Устань, заколи, Петре, і їж.
А Петро відказав.
Жодним способом, Господи, бо ніколи не їв я нічого огидного чи то нечистого.
І знов голос удруге до нього.
Що від Бога очищене, не вважай за огидне того.
І це сталося тричі, і посудина знов була взята на небо. Як Петро ж у собі бентежився, що б то значило те видіння, що бачив, то ось посланці від Корнилія, розпитавши про Симонів дім, спинилися перед ворітьми і спиталися, крикнувши.
Чи то тут сидить Симон, що зветься Петро?
Як Петро ж над видінням роздумував, Дух промовив до нього.
Онде три чоловіки шукають тебе. Але встань і зійди, і піди з ними без жодного сумніву, бо то я їх послав.
І, зійшовши Петро до тих мужів, промовив.
Ось я той, що його ви шукаєте. З якої причини прийшли ви?
А вони відказали.
Сотник Корнилій, муж праведний та богобійний, слави доброї в усього люду юдейського, святим ангелом був у видінні наставлений, щоб додому свого покликати тебе та послухати слів твоїх.
Тоді він покликав і гостинно прийняв їх. А другого дня він устав та й із ними пішов. Також дехто з братів із Йопії пішли з ним. І назавтра прийшли вони до Кесарії.
А Корнилій чекав їх, рідню й близьких друзів покликавши. А як увіходив Петро, Корнилій зустрінув його і до ніг йому впав, і вклонився. Та Петро його підвів, промовляючи.
Устань, бо й сам я людина.
І, розмовляючи з ним, увійшов і знайшов багатьох, що зібралися, і промовив до них.
Ви знаєте, що не вільно юдеєві приставати й приходити до чужаниці. Та відкрив мені Бог, щоб я жодну людину не мав за огидну, чи то за нечисту. Тому я без вагання прибув, як покликано. Тож питаю я вас, з якої причини ви слали по мене?
А Корнилій сказав.
Четвертого дня аж до цієї години я постив, а о дев'ятій годині молився я в домі своїм. І ото перед мене став муж у блискучій одежі і сказав: Корнилію, почута молитва твоя, і твої милостині перед Богом згадалися. Тож пошли до Йоппії і приклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в гарбарника Симона у господі край моря. Він прийде і розповість тобі. Я зараз по тебе послав, ти добре зробив, що прийшов. Тож тепер перед Богом ми всі стоїмо, щоб почути все те, що Господь наказав був тобі.
А Петро відкрив уста свої та й промовив.
Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі приємно йому, хто боїться його і чинить правду. Він слово послав для Ізраїлевих синів, благовістячи мир через Ісуса Христа, що Господь він усім. Ви знаєте справу, що по всій Юдеї була й зачалась з Галілеї після хрещення, що Іван проповідував, Ісуса, що був із Назарету, як помазав його Святим Духом і силою Бог. І ходив він добро чинячи й усіх уздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. І ми свідки всьому, що він учинив у юдейському краї та в Єрусалимі, та вбили його, на дереві повісивши. Але Бог воскресив його третього дня і дав йому, щоб з'явився, не всьому народові, але наперед Богом вибраним свідкам, нам, що з ним їли й пили, як воскрес він із мертвих. І він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його йменням.
Як Петро говорив ще слова ці, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав слова. А обрізані віруючі, що з Петром прибули, здивувалися дивом, що дар Духа Святого пролився також на поган. Бо чули вони, що мовами різними ті розмовляли та Бога звеличували. Петро тоді відповів
Чи хто може заборонити хреститись водою оцим, що одержали Духа Святого, як і ми?
і звелів охреститися їм у ймення Ісуса Христа. Тоді просили його позостатися в них кілька днів.
Розділ одинадцятий.
Почули ж апостоли й браття, що з Юдеї були, що й погани прийняли Слово Боже. І як Петро повернувся до Єрусалиму, з ним стали змагатися ті, хто з обрізання, кажучи.
Чого ти ходив до людей необрізаних та споживав із ними?
Петро ж розпочав і їм розповів за порядком, говорячи.
Був я в місті Йопійськім і молився, і бачив захоплені видіння. Якась посудина сходила, немов простирало велике, яка за чотири кінці прив'язана, спускалася з неба і підійшла аж до мене. Зазирнувши до неї, я поглянув і побачив там чотириногих землі, і звірів, і гаддя, і небесних пташок. І голос почув я, що мені промовляв: «Устань, Петре, заколи та й їж». А я відказав: «Жодним способом, Господи, бо ніколи нічого огидного чи то нечистого в уста мої не ввіходило». І відповів мені голос із неба вдруге: що від Бога очищене, не вважай за огидне того. І це сталося тричі, і все знов було взяте на небо. І ось три чоловіки, посланці з Кесарії до мене, перед домом, де був я, спинилися зараз. І сказав мені дух іти з ними без жодного сумніву. Зо мною ж пішли й оці шестеро браття, і війшли ми до дому того чоловіка. І він нам розповів, як у домі своїм бачив ангола, який став і сказав: «Пошли до Йопії та приклич того Симона, що зветься Петром. Він слова тобі скаже, якими спасешся і ти, і весь дім твій». А як я промовляв, злинув на них Святий Дух, як спочатку й на нас. І я згадав слово Господнє, як він говорив: Іван ось водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим. Отож, коли Бог дав однаковий дар їм, як і нам, що вірували в Господа Ісуса Христа, то хто ж я такий, що міг заперечити Богові?
І, почувши таке, замовкли вони і Бога хвалили, говорячи.
Отож і поганам Бог дав покаяння в життя.
А ті, хто розпорошився від переслідування, що знялося було через Степана, перейшли навіть до Фінікії і Кіпру, і Антіохії, не звістуючи слова нікому, крім юдеїв. А між ними були мужі деякі з Кіпру та з Кірінеї, що до Антіохії прийшли, і промовляли й до греків, благовістячи про Господа Ісуса. І Господня рука була з ними, і велике число їх увірувало і навернулось до Господа. І вістка про них досягла до вух Єрусалимської церкви, і до Антіохії послали Варнаву. А він, як прийшов і благодать Божу побачив, звеселився і всіх став просити, щоб серцем рішучим трималися Господа, бо він добрий був муж, повний Духа Святого та віри, і прилучилось багато народу до Господа. Після того подався Варнава до Тарсу, щоб Савла шукати, а знайшовши, привів в Антіохію. І збирались у церкві вони цілий рік, і навчали багато народу, і в Антіохії найперш християнами названо учнів. Прибули ж тими днями пророки від Єрусалиму до Антіохії, і встав один з них на ймення Агав, і духом прорік, що голод великий у цілому світі настане, як за Клавдія був. Тоді учні, усякий із своєї спроможності, постановили послати допомогу братам, що в Юдеї жили, що й зробили через руки Варнави та Савла, пославши до старших.
Розділ дванадцятий.
А цар Ірод тоді підніс руки, щоб декого з церкви гнобити. І мечем він стяв Якова, брата Іванового. А бачивши, що подобалося це юдеям, він задумав схопити й Петра. Були ж дні опрісноків. І, схопивши його, посадив до в'язниці і передав чотирьом чвіркам вояків, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його по пасці.
Отож у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богові за нього. А як Ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий у два ланцюги, і сторожа пильнувала в'язницю при дверях. І ось ангел Господній з'явився, і в в'язниці засяяло світло. І, доторкнувшись до боку Петрового, він збудив його, кажучи,
Мерщій вставай.
і ланцюги йому з рук поспадали. А ангел до нього промовив.
Під